Доброго дня.
Доброго.
Доброго ранку.
Перевірка військово-облікових документів.
Доброго. У вас сталося щось?
Військово... Ні, ні.
А чого ви зупиняєте?
Перевірка військово-облікових документів.
Нема такого.
Що нема?
В тридцять п'ятій такого нема.
Статті тридцять два є.
А ви мене зупинили по якій статті?
Як по якій статті?
Ну, от по, отак, по якій статті ви мене зупинили? Ви керуєтесь законом про нацпол?
А ви чим ся керуєте?
Правилами дорожнього руху.
Ну.
Ну.
Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія, техпаспорт на автомобіль і...
Підстави.
Так ви...
Немає? Я поїхав. Я можу бути вільний?
Стаття під час статті тридцять два перевірка документів. Військово-облікових документів.
Що ви несете? вісімнадцять пункт три, будь ласка.
Ну що ви умнічаєте?
В смислі умнічаєте? Ми в правовій державі. У нас конституційний лад чи який? Чи свавільний лад? вісімнадцять пункт три. Бейджик, будь ласка, покажіть свій. Не ховайте його.
Я його не ховаю. Господи Боже.
два нуль сімдесят два сорок чотири дев'ять.
Дивіться. Да. чотири чотири дев'ять.
Представтеся.
Майор поліції Шабута.
Я вас поки не затримую, мені, я з ним поспілкуюся. У нас не, не колективний розгляд справи. Він мене зупинив, відповідно, я з ним поспілкуюся. Так що, стосовно тридцять п'ятої, щось скажете мені? вісімнадцять пункт три предоставите чи ні?
Чекаю. Посвідчення водія можете подивитися.
Доброго дня. Я, я вас не кликав. Покажіть ближче, будь ласка. Шегута Олександр Михайлович.
Да.
До двадцять дев'ятого. Це нового зразка чи, чи це старого?
Да, дивіться. Ново, ново, ново.
О, ну от сьогодні вже сварився на, на рахунок цього. Я вас не кликав. Ми, я спілкуюся з тим, хто мене...
Я підійшов до колеги, не можна?
Ви маєте прикривати його. А вдруг я зараз зброю дістану, що ви будете робити?
Та ви на такого не пох...
І, і стояти не збоку, ну точніше не, не тут,
Ви на такого не похожі.
Я знаю, як я маю стояти.
а отут, а ззаді, щоб мені незручно було.
Я знаю, як я маю стояти.
Ну, та то дайте я з ним поспілкуюсь.
Спілкуйтесь.
Добре, тоді не, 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 не втручайтеся в розмову.
Не хочете показувати?
Я вас запитую, згідно тридцять п'ятої, чому ви мене зупинили? Тут немає нічого, тут сплошна ондо, ну, тут ні знаків стоп, ні обмеження швидкості, ну, крім населеного пункту п'ятдесят, що я не порушив. Чому ви мене зупинили? У мене автомобіль ніде не пошкоджений, нічого.
Та ми не маємо проти.
Всі проблис... всі, точніше, сигналізації світлові в мене працюють. Ну, чому ви мене зупинили?
Для перевірки військово-облікових даних.
Нема такого.
Все, закрили тему, я поїхав. До побачення.
Приїжджай.